Ховайте під цей маску.
Почекайте, ми прийшли сюди мирно, сказали, у вас є 2 години, щоб приїхав сюди Табачник і Сулима.
Я дуже на це сподіваюся. Я дуже на це сподіваюся.
Де вони? Їх немає.
Шановні друзі, от пан заступник каже, що ми вносимо конструктивну роботу. Є один пункт, який виправиться, і робота стабілізується. Ви ж хочете цього? Міністра освіти, виконуючого обов'язки міністра Табачника і Сулиму сюди. Якщо вони переживають за роботу міністерства, вони приїдуть, правильно я кажу? А якщо вони скажуть, вони тут не з'являться ні сьогодні, ні завтра, ні в понеділок. І, можливо, вони вже будуть до цього часу десь відпочивати з паном Азіровим.
Якщо вони ще не виїхали.
Не будуть виплачувати стипендії, не будуть виплачувати обов'язкові соціальні виплати.
А де міністр?
Міністр освіти виконує свої повноваження, передбачені його обов'язками.
Ви дзвонили до міністра?
Особисто я не дзвонив.
А хтось дзвонив?
Я не можу, ну не знаю, може, дзвонили.
А як у вас не оказалось номера Суліми, коли вас просили подзвонити йому, коли перший раз студенти прийшли до міністерства?
Не було з собою телефону, а по пам'яті я не пам'ятаю.
Це ж, мабуть, один з номерів, який ви чаще за все набираєте?
Ні. Ні. Чаще за все я набираю телефон своєї мами.
Що відкривати ще?
Так, от.
А щодо зама Дніпрова, то ви бачили відео, чи, мабуть, були, ну, мабуть, не були присутні, але могли бачити відео, як він не хотів дзвонити Сулимі та покривав їх, казав, що немає телефону, і коли тільки прийшли, студенти перший раз прийшли до міністерства. То, мабуть, ви маєте знати.
Ви знаєте, що ми, от я як ректор університету, який щодня має якісь справи з міністерством, ми спілкувалися з різними службами і з різними заступниками, і з їх усіх, я думаю, Дніпров – це найбільш професійна, найбільш порядна людина. Я його знаю дуже давно. Після помаранчевої революції я з ним познайомився, він працював в Кабміні колись. Тобто я думаю, що це якраз... Я не бачив того відео, але я думаю, що ця людина, з якою можна працювати, і ми будемо мати нових заступників, але я думаю, що Олексій Сергійович буде серед тих, що залишиться. Але кадрове питання є дуже важливим, тому що міністерство велике, і ми будемо вивчати структуру, тому що ми можемо змінювати щось в структурі. Ну і це вже буде процес такий. У нас вже є деякі кандидатури. Сьогодні буде відбуватися круглий стіл експертів по освітніх питаннях. І я думаю, зокрема, кадрові питання ми також там піднімемо, щоб нам люди допомагали.